Доброго дня, шановні поціновувачі фізики! Сьогодні ми з вами розглянемо матеріал, який стосується виникнення та поширення механічних хвиль. З'ясуємо, якими величинами характеризуються механічні хвилі. Тож перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Перш ніж розглянути хвильові процеси, необхідно пригадати деякі моменти, які стосуються механічних коливань. Перше. Коливальний рух – це рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Друге. Якщо здійснити запис або часову розгортку коливального процесу, то ми отримуємо правильну криву, яка відображає гармонійний процес. І третє. Коливальна система завжди контактує і взаємодіє з середовищем, в якому вона знаходиться. Найчастіше ми розглядаємо коливальні системи, які знаходяться в повітрі. Що ж буде відбуватися, якщо коливальну систему помістити в інше середовище? На це та інші питання, які стосуються хвильових процесів, ми знайдемо відповідь на сьогоднішньому уроці. З курсу фізики попередніх класів ми знаємо, що існує три агрегатних стани речовини, які суттєво відрізняються щільністю розміщення мікрочастинок всередині речовини. Проаналізуємо поведінку поплавця і середовища після виведення поплавця з стану рівноваги. Поплавець здійснює коливання і взаємодіє з середовищем, в якому він знаходиться. При цьому на поверхні даного середовища ми бачимо утворення хвиль. Що ж називають хвилею? Механічна хвиля – це процес поширення коливань у пружному середовищі. З'ясуємо, як і чому в середовищі виникає і поширюється механічна хвиля. Проаналізуємо приклад виникнення хвиль на поверхні води під дією поплавця. З'ясуємо етапність процесу утворення хвилі. По-перше, для збурення хвилі ми повинні мати джерело хвилі. Джерелом хвилі завжди виступає тіло, що здійснює коливання. В цьому і полягає зв'язок між коливальними процесами і хвильовими процесами. Далі тіло, що здійснює коливання, взаємодіє з середовищем і спричиняє деформацію прилеглих до нього шарів середовища. Ми бачимо, що в місці контакту поверхня рідини дещо прогнулася, змістившись від положення рівноваги. В деформованому шарі середовища виникає сила пружності. Деформовані шари діють на сусідні шари середовища і здійснюються вимушені коливання. Ця взаємодія передається від шару до шару, що на поверхні води відображається у вигляді хвилі, яка виникає в місці контакту поплавця і поширюється середовищем. Розрізняють два види хвиль – поперечні та поздовжні. З'ясуємо механізм виникнення та характер коливань частинок середовища у поперечній хвилі. Переглянемо відеофрагмент.
На екрані прилад для моделювання хвиль. Білі кульки моделюють частинки середовища. Вони можуть ковзати вздовж вертикальних стержнів.
Кульки з'єднані нитками із диском, який знаходиться з іншої сторони панелі. При обертанні диску кульки узгоджено рухаються вздовж стержнів. Їх рух нагадує хвильову картину на поверхні води. Кожна кулька рухається то вверх, то вниз, не зміщуючись в сторону. Тепер звернемо увагу, як рухаються дві крайні кульки. Вони коливаються з однаковим періодом і амплітудою, причому одночасно знаходяться то в нижньому, то у верхньому положенні. Замітимо, що коливання частинок у даному випадку перпендикулярне до напрямку поширення хвилі. Такі хвилі називають поперечними.
У відеофрагменті ми побачили, як за допомогою пристрою, який називається хвильова машина, можна відтворити характер руху частинок середовища. Основні моменти, які стосуються поперечних хвиль. Поперечні хвилі – це хвилі, у яких частинки коливаються в напрямку перпендикулярному до напрямку їх поширення. Ці хвилі також називаються хвилями зсуву. Ці хвилі можуть виникати тільки в твердих тілах. Тому той приклад утворення хвиль від поплавця на поверхні води, який ми розглядали на початку, представляє нам хвильовий процес, але не є прикладом поперечних хвиль, хоча доволі сильно на них схожий. Стосовно хвиль на поверхні води ми будемо говорити трошки згодом на сьогоднішньому уроці. Другий вид хвиль – поздовжні. Переглянемо демонстрацію такого виду хвиль, знову ж таки використовуючи хвильову машину.
Розглянемо модель повздовжньої хвилі, яка поширюється в пружному середовищі. Білі кульки моделюють частинки середовища. Кульки з'єднані нитками із диском, який знаходиться з іншої сторони панелі. При обертанні диску кульки коливаються із сторони в сторону. Поспостерігаємо за рухом однієї із кульок. Вона періодично відхиляється то вліво, то вправо від початкового положення. В результаті коливань частинки то наближаються, утворюючи згусток, то розходяться, створюючи розрідження. Напрямок руху кульок співпадає з напрямком розповсюдження хвилі. Такі хвилі називають повздовжніми.
Поздовжні хвилі – це хвилі, у яких частинки коливаються вздовж напряму поширення хвилі. Такі хвилі також називаються хвилями стискання та розтягування. І такі хвилі можуть виникати у всіх середовищах – твердому, рідкому і газоподібному. Характерним представником такої хвилі є звукова хвиля, властивості якої ми будемо розглядати на наступному уроці. Тож, якими є хвилі на поверхні рідини? Ці хвилі мають складний поздовжньо-поперечний характер. На анімації ми можемо побачити, що швидкість частинки буде залежати від глибини розташування частинки, а самі частинки рухаються по доволі складній траєкторії.
Переглянемо відеофрагмент, який дасть нам пояснення, як виникають хвилі на поверхні морів і океанів.
Хвилі утворюються під дією вітру. В результаті тертя вітру та частинок води останні починають рухатися. Однак між рухом хвиль та рухом води існує різниця. Вода переміщується по колу, але насправді залишається на одному і тому ж місці. Ілюзія того, що хвилі наближаються до берега, створюється тільки за рахунок форми хвилі. Енергія хвилі передається глибше, і там вона поступово зникає. Глибина, на якій кругові рухи молекул води затихають, називається базою хвиль.
Які ж основні властивості хвилі? Перше. Хвилі поширюються в середовищі зі скінченою швидкістю. Швидкість поширення хвилі буде залежати від щільності середовища. Друге. Частота коливань кожної частинки середовища дорівнює частоті коливань джерела хвилі. Третє. Механічні хвилі не можуть поширюватися у вакуумі, так як там розріджене середовище. Хвильовий рух не супроводжується перенесенням речовини. І п'яте. Під час поширення хвилі відбувається перенесення енергії. З'ясуємо, якими величинами характеризуються хвильові процеси. Перша величина – амплітуда коливань. Амплітуда коливань – максимальна відстань, на яку відхиляється точка від положення рівноваги. Або ж амплітуда – це максимальна висота гребеня або глибина западини. Позначається амплітуда великою буквою А і вимірюється в метрах. Друга величина, якою характеризується хвильовий процес, це період коливань. Період коливань – це час одного повного коливання. Позначається великою буквою Т, вимірюється в секундах. Щоб визначити період, необхідно засікти час енної кількості коливань, а потім поділити час на відповідну кількість коливань. І тим самим отримаємо період коливань. Третя величина – це частота коливань. Частота коливань – це кількість коливань за одиницю часу. Позначається буквою ню, вимірюється в герцах. Щоб визначити частоту, необхідно кількість коливань поділити на час коливань, за які ці коливання було здійснено. Четверта величина – це довжина хвилі. Довжина хвилі – це відстань, на яку поширюється хвиля за час, що дорівнює періоду. І більш точніше визначення довжини хвилі. Довжина хвилі – це відстань між найближчими один до одного точками хвилі, які коливаються в одній фазі.
Довжина хвилі позначається буквою лямбда і вимірюється в метрах. Для того, щоб визначити довжину хвилі, необхідно швидкість хвилі помножити на період коливань. Врахувавши, що між довжиною хвилі, швидкістю хвилі, періодом і частотою є певний зв'язок, ми отримуємо формули, які дають змогу визначити довжину хвилі і швидкість поширення хвилі. Закріпимо наші знання, давши відповіді на питання, які стосуються нашої теми, та розв'яжемо декілька задач. Перше питання: в якому випадку при ударі по сталевій рейсі поширюються переважно поздовжні хвилі, а в якому поперечні? Якщо розглянути два малюнки, то в першому малюнку будуть поширюватися переважно поперечні хвилі, тому що в нас подіяли ми вертикально і впоперек нашого зразка, тим самим виникло зміщення частинок і переважно буде виникати поперечна хвиля. В другому випадку ми подіяли на край нашого зразка і змістили наші частинки вздовж нашого зразка стального, тим самим у нас переважно будуть виникати поздовжні хвилі. Друге питання. Навіть в повній темряві риби виявляють наближення небезпеки за допомогою свого тіла. Які хвилі бачать риби? Так як риби знаходяться в нас в товщах рідини, то фактично хвилі, які вони можуть відчувати, це є поздовжні хвилі, тому що ми з вами визначилися, що поперечні хвилі можуть виникати лише в твердих тілах, а от поздовжня хвиля може виникати в будь-якому середовищі. Тому риби сприймають саме поздовжню хвилю. Третє завдання – це задача, і ми повинні вже до задачі записати відповідно дано і провести відповідно розрахунки. Дано у нас по умові частота хвилі 660 Гц, рухається хвиля швидкістю 330 метрів за секунду, це швидкість поширення звукової хвилі, і наше завдання визначити довжину цієї хвилі. Тому ми записуємо дано. Частота нам задано, пишемо букву ню, записуємо значення в 660 Гц, записуємо значення швидкості, швидкість позначається у нас буквою В і становить 330 метрів за секунду. Визначити нам необхідно довжину хвилі. Для того, щоб визначити довжину хвилі, нам необхідно, маючи швидкість і маючи частоту, нам необхідно швидкість поділити на частоту. І швидкість і частота у нас задано, підставимо значення і проведемо відповідно розрахунки. 330 метрів за секунду ми поділимо на 660 Гц. Тим самим, провівши відповідно розрахунки, ми з вами отримуємо значення в 0,5 метрів. Відповідь.
Відповідь. Довжина хвилі становить 0,5 метра. Що таке є герц? Герц – це є секунда в мінус першій, і тому герц і секунда скоротиться і залишиться у нас в результат піде метр. Четверте. Задача. Хвилі набігають на берег і кожні 10 секунд берегову лінію пересікає 4 хвилі. Яка швидкість хвилі, якщо відстань між її гребнями 8 метрів? Записуємо дано. Знову ж таки, що стосується наших даних, то ми маємо з вами час Т маленьке становить 10 секунд, і 4 хвилі це є не що інше, як кількість коливань. Це у нас N велике, 4 у нас коливання. Далі, за визначенням, відстань між двома сусідніми гребнями або відстань між двома сусідніми западинами це є не що інше, як довжина хвилі, позначаємо буквою лямбда, і становить 8 метрів. Визначити нам треба швидкість поширення хвилі. <clears throat> Ми з вами записували відповідно формули. Одна з формул якраз і виражає, що швидкість поширення хвилі, виходячи із тих даних, які в нас задано, ми можемо використати як формулу, яка визначається через частоту, і формулу, яка визначається через період. Візьмемо формулу для частоти, тобто довжина хвилі помножено на частоту. І з цієї формули ми з вами бачимо, що для того, щоб визначити швидкість поширення хвилі, нам необхідно визначити частоту. Частота може бути представлена як відношення кількості коливань до відповідно часу, за який ці коливання були здійснено. Тому, виконавши відповідно розрахунки, ми з вами отримуємо значення 0,4 відповідно герц. І <clears throat> тепер, використавши дане значення, підставивши формулу швидкості, ми вже зможемо отримати значення швидкості нашої хвилі. 8 метрів помножити на 0,4 відповідно герца, і ми з вами маємо 3,2 метрів за секунду. І записуємо відповідь.
Швидкість у нас дорівнює 3,2 метрів за секунду. Отаким чином розв'язуються задачі, і тут необхідно враховувати ті рівняння, які ми з вами вже маємо для визначення швидкості, для визначення довжини хвилі. Ну і також необхідно пригадати те, що стосується визначення періоду і частоти. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.